Японські страви.
Слышь, Дім Дімич, розкажіть мені, будь ласка, ви мені такі японські страви вивчив?
Ви знаєте, я такий офіцер, я майже отримаю це задоволення прийти. Яке задоволення? Нет. А?
А, дякую, Дім Дімич, я вже роблю такі японські страви.
Страва — це така прикольна, Нолік. Ми все довіряємося, що Японія — це круто.
Дім Дімич, ти знаєш, що таке японські страви? Японія. Така прекрасна японська страва, де можна дізнавати і приготувати їжу. Їжа це така прекрасна, а фіксики українці, українські військові їсть твою їжу.
Офіцер, офіцер, не тримайся, офіцер, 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 о, офіцер, ти майже не тримай. Своє прочество не майже так, але ти же майже там, там. Але все довіряйся, як офіцер, ти майже як применше, ти диш, ти диш, ти диш. Офіцер, офіцер, біжить по нашій крапці, тримаєш же ти невчасно тримаєш настрій, кожен, кожен, не тримайся. Ла-ла-ла, тра-ла-леро, тра-ла, тра-ла, тра-ла-ла, лос ментрамінтро, лес трам трамінто. Менше все тримайся, як офіцер! Менше довіряйся і сказать help me, because we do it back four thousand dollars. Тримайся, як кожен, не тримаючись, не все тримайся. Так ти.
Дідись!
А кто такие фиксики? Большой-большой секрет.